Всім привіт, друзі! На зв'язку ROSFIFA, четвертий тур проти Атланти. Всім відомий як модератор Йожика. Дзвонимо до Краве. Це наш кіберспортивний хлопець, який знає, як перемагати. Алло.
Алло.
Алло, Крава, здорово, да. Потрібно схему на матч з Аталантою. 5 захисників. Та він буде фукати. Ну всю гру буде обсирати мене.
Вже якийсь кіберспорт пішов.
<laughs> І що? Краще бути.
Краще залишитись, як то кажуть, нормальним гравцем, аніж фіфером.
Давай, дякую. Ну що, будемо грати в 5 захисників. Крава нам сказав, що він не любить так. Але зараз ми цього не покажемо. Покажемо це ближче в матчі, тому переходимо до матчу. Переходьте теж на його канал, дивіться його відоси. Що він буде говорити про те, що я буду грати в 5 захисників. Я думаю, він буде обсирати мене всю гру. Силочку я прикріплю в коментарях, переходьте, дивіться його теж матч. Тому let's go до матчу. А також напоминаю, що ми робимо збір, де ви можете отримати головний приз, це PlayStation 5 і 3 футболки від Super Classic компанії, ну спонсор наш. І що? Вже там більше 37 чи 39 тисяч гривень, і ви можете зробити вклад в нашу перемогу, підтримати хлопців ЗСУ. 50 гривень, а можна робити необмежену кількість білетиків, тому можете і 100, 500, 1000 задонатити, і це приблизить вас до того, щоб ви виграли PlayStation 5. Силочки всі будуть в описі, на ваших екранах QR-коди телеграм-каналу нашого і банки, де ми збираємо на збір. Тому let's go до матчу. Ну що ж, состав незмінний, як то кажуть, переможців не змінюють. Є запланована схема, тому я думаю, все буде круто, прикольно. Гарного вам перегляду. Запрошуємо Атланту. Ага. Склад Атланти. О, срібний голкіпер. Вімер не отримав ніякого апу ще. Ну, буде тяжко. Ну що, наша схемка буде працювати, я думаю. Головне що? Спокійно, пас. Не мандражувати. Вже перший моментик. Ой-ой-ой. Трошки руки трясуться, але ну нічого. Так, тримати, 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 тримати центр. Ой-ой-ой. Перший момент. Добре, Кобаль. Молодець. Він трошечки кіберспортивний тип, да, у нас. І що наша атака? Наша атака. Перший момент. Перший момент. Удар! Як ти? Як ти зловилось?
Хуйня ебана, така хуйня.
Офігеть, оце сейв. Спокійно, спокійно, Кобаль. Тянем час. <laughs> Тянем час, вже тут, тянем час. Спокійно, він в пресинг пішов, да?
Єба. Чекай, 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 боже. Ні. Добре. Єсть. Кобель, хорош сюда. Добре, бабу. Добре. Та, дай йому верхом, що ти даєш? Побігли. Побігли, побігли, побігли. Конечно, напруга дуже велика. Матч за виход з групи. Добре, бабу. Хорош. Чуть-чуть. Ми пропускаємо. Чуть-чуть, чуть-чуть не хватило. Будемо трошечки. Подивіться, тупо пресинг. Ну це, ну як? Ну ми граємо взагалі-то кубок, чи що ми граємо? Чи ми граємо в вікенд-лігу? Не хватає чуть-чуть просто. Момента не хватає. Ні. Що це за хуйня, блядь? Я ще так. Бляха, в мене стільки. Бля, ну це просто Кобель красавчик в цьому матчі. Просто не дає дихати, зовсім не дає дихати. Не дає дихати. Перший тайм 2-0. Ой, бля. Поки вибору немає. 5 захисників стаємо. І що це не фол? Блять, курва! Чого мої захисники виключаються? Просто виключаються. Диви. Ну, блядь, ну як? Ну що це за хуйня? Хуйня єбана. Диви, сука, воно прийняти не може, блядь. Ну, сука, що розбите, блядь? Ну що розбите, блядь? Це ж ну якийсь піздець. Мені ні одного пасу не можу зробити, бо, блядь, тупо пресінг, блядь, нахуй так грати, блядь. Ну що це? Ну один! Є, один гол забили! Поїхали, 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 давай, давай, давай. Та забирайте м'яч, давай, ну що ти, бля. Ндоя, красавчик.
От і це не фол. Не фол! Ну, сука. Це ужас. Це жахливий. Це самий жахливіший матч, який я грав на цьому євро. Ну, бля, ну що ти. Ну, хто тебе визвав ту збірну? Да ну що це, та бля, ну це нереально, він грає на скриптах якихось. Ні-ні-ні. Ні, вибий. Доя, побігли забивати другий м'яч. Побігли, давай, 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 давай. Бля, який я дебил. Ха-ха, зелені ТФ, ну що це, блядь? Ну 4-1, ну. Ой, побіг, побіг. Бля, ну це не фол, ну скажи, що це не фол. А хуй, ну, блядь, ну. Ну тупо тримав мого захисника. І це фол. Пошов нахер звідси з моєї штрафної. Побіг, ти обженеш, обженеш його, обженеш. Бля, чи це коннект таке говно, чи що, я не можу поняти, чи це руки такі.
Вже якийсь кіберспорт пішов.
Та ну, блядь, ну не проходи, ну ніхуя не проходи, ну, блядь, ну це ужас нахуй. Сука, чуть-чуть не хватило. Чуть-чуть. Ну це пізда, це пізда, це мене їбут! Нічого не помагає. Ну просто, ну такий пресінг, ужас, блядь. Ну так тільки грати в Вікенд Лізі, так грають тільки криси якісь, я не знаю, з пресінгом таким. Тупо єбут пресінгом, блядь. Піздець, хтось з правої ноги не може попасти. Фу, футболісти, блін.
Можливо, це моє таке оціночне судження, але сьогодні Волинь не була схожою на себе. Погодитесь?
Ничего не могу сказать.
Як поясните заміну в дебюті вже гри Євгена Павлова на Романа Максимюка?
Ничего не могу сказать. Привет.
Завдання на сезон, скажете?
Завдання.
Не знаю завдання.
Володимирович, була інформація про те, що інвестор у Волині з'явився такий.
Спасибо. Давай, будь здоров. На пресс-конференцию.
На заміну, блядь. Тупо попасти не може з правої ноги. Хоч, блядь, футболіст, ну, тренується кожен день, блядь. Нахуя ти тренуєшся, скажи мені, блядь. Шо би шо, блядь. Ви вибачте, що так багато матів в цьому матчі. Ну просто згорів від того, що такий пресінг, ну піздець, а не пресінг. Ну, блядь, хочеться і башити джойстик нахуй. Ну джойстик один. Добре. Та, блядь, віддай пас, я вже нажав!
Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться.
Добре, Кобель. Ну і що, програли ми цей матч. Вітаю тебе, Атланта, з виходом в фінал.
Оце так несподіванка.
Ой, фінал. Я такий спойлер вам дав. З групи вийшов, окей, молодець. Красавчик. Браво! Ну, це херня, ця ігра, це херня, це лайно повне. А про головне, то, що ми збираємо хлопцям збір. Можете виграти PlayStation 5, 3 футболочки від Super Classic. Вже ми зібрали там майже 40 тисяч. Приєднуйтесь до збіру. Я надіюсь, що ми його класно проведемо цей турнір. Всі будуть довольні. Ну, не так як сьогодні я. Все, пацани, дякую всім за перегляд. Підписуйтесь, ставте вподобайку. Ну що, надія на останній тур проти Джекоса Італія. Але ж буде грати 5 захисників. Дякую всім за перегляд. Побачимось.